Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про новий івент в рамках okx jumpstart, чергова можливість отримати приємний бонус до депозиту абсолютно без жодних ризиків. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож за традицією підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Зважаючи, що знімаю даний відеоролик 18 січня, то ніяк не можу не згадати про монету Трампа. Просто щось неймовірне відбувається в індустрії. Майбутній президент США запустив свій мем, який буквально за півдня дійшов до позначки в $30 і капіталізації практично 6 мільярдів. Щоб ви розуміли, він там обігнав багато топів і, як бачимо, зупинятись не планує. Звичайно, за такими подіями однозначно потрібно стежити. Шкода, що реліз відбувся в третій ночі, коли усі ми спали, але тим не менш вранці можна було підбирати в районі 10. Що ж, якщо ви купили, обов'язково напишіть в коментарях, а ми переходимо до теми сьогоднішнього відео. Ось ми, власне, і на біржі OKX. Давайте спочатку коротко розберемо, що це за формат. Фактично, він дуже дотичний до лаунчпулу. Все, що стосується лаунчпулу, я вже неодноразово розповідав, та й більшість ком'юніті має належний досвід і розуміє, що це все аналог стейкінгу, де нам потрібно відправити свої активи в пул і отримувати винагороду в токенах проекту, який, власне, представлений в даному пулі. По Jumpstart це все те саме. У нас буде 3 дні, в рамках яких ми можемо відправити потрібні активи в пул і за це отримувати дивіденди. І хтось може запитати, якщо все так просто, то в чому тут інтерес біржі? Ну, насамперед, вони прокачують маркетинг даного проекту, адже про нього дізнаються дуже багато людей, адже по факту про Jumpstart усі роблять публікації, адже тут і справді можна непогано заробити. Одразу ж відповідь на, напевно, найбільш поширене запитання, скільки ми тут можемо отримати. І, звичайно, це все різниця від проекту, але варто розраховувати на 1-2%, в гіршому випадку 0,5%. Це все залежить від пулу і, звичайно, результату токена на лістингу. В принципі, проект виглядає непогано, хайпово, їхні NFT колекції коштують дуже дорого, і взагалі ось така трендова історія, аніме, плюс знову ж таки GameFi індустрія виглядає непогано. Яким буде ринок в цей день, ми не знаємо, але я впевнений, що участь брати потрібно. Що ж, переходимо, як то кажуть, від теорії до діла. Давайте одразу перейдемо в вкладку Jumpstart.
Бачимо, що ось, власне, наш проект Anime Coin. Також варто відзначити, що в рамках даного формату виходили справді хороші проекти, такі як Matrix, Notcoin, Polyhedra, RunCoin і так далі. Тобто усі вони мали адекватний маркетинг, були впізнавані і так далі. Якихось відвертих ноунеймів OKX не беруть, плюс впевнений, що за даний формат доволі велика оплата. І знову ж таки, якщо проект виходить на Jumpstart, то значить, в нього є гроші на маркетинг і він планує в подальшому розвиватися. Одразу ж бачимо, що в нас є два пули, і цього разу це пул з нативним токеном біржі OKB та BTC пулом. Знову ж таки, від себе хочеться сказати, що дуже шкода, що прибрали фарм за ефір, адже я є холдером ефіру, в мене його вдосталь і завжди закидував на максимум. На жаль, цього разу такої можливості не буде, але, звісно ж, є рішення, про яке розповім згодом. Також давайте про ліміти. По факту ми можемо закидувати будь-яку мінімальну суму, але, друзі, чисто рекомендація від мене, тут немає сенсу приймати участь, якщо у вас немає хоча б 1000 доларів. Тобто це така межа, яка дозволяє розраховувати, ну, хоч на якусь нагороду. Знову ж таки, якщо ми говорили про 1-2%, це там в межах 10-20 доларів. Тобто зважайте на даний момент. Якщо у вас поки що не такий великий банк, то робіть акцент на активностях, які не вимагають вкладень, або ж вимагають буквально якісь мінімальні вкладення, оплати за транзакції і так далі. Знову ж таки, якщо ми розглянемо пул OKB, бачимо, що ліміт складає 600 токенів, зважаючи, що ціна висока, це доволі велика сума. І, відповідно, кожен може запитати, що більш вигідно закидати OKB чи BTC. Ну, насамперед, вважаю, що холдерів біткоїна, звичайно, більше. Якщо у вас є холдерський біткоін, однозначно беремо участь і відправляємо його сюди. Впевнений, що за 3 дні накапає пристойно. Якщо ж ви не маєте ні біткоїна, ні OKB, і якщо перед вами стоїть дилема, куди ж закидати, в який пул, адже ліквідність, звичайно, обмежена, то виглядає, що пул OKB є набагато більш пріоритетним, адже тут виділено 53 мільйона токенів, натомість в BTC всього лише 26, тобто практично вдвічі більше. І тут цифри говорять самі за себе. І, звісно, виникає питання, як ж прийняти участь, невже йти на ринок і купувати токени OKB? Я нікому не Цього робити, адже після завершення jumpstart ціна в основному падає, і ви можете втратити на курсі монети. Для участі є набагато більш сейвовіше рішення, а саме позика на біржі. Детально про цю фічу я розказував в крайньому відео, яке було присвячене лаунчпулу від блокчейну TON. Якщо ви його не дивилися, то обов'язково перегляньте, там ви зможете знайти відповіді на усі питання. Звичайно, щоб дане відео було повноцінним і кожен зміг отримати відповіді на свої питання, давайте ще раз пробіжимося по даному моменту, адже насправді дуже багато питань отримую стосовно позики, хоча фактично тут немає нічого складного. Ми бачимо, що ми можемо взяти позику практично в будь-якій криптовалюті, ну, насамперед дають в якихось топових активах, які, власне, комусь потрібні. Знову ж таки, давайте розглянемо на прикладі OKB. Знову ж таки, якщо питають, на якій біржі брати позику, то я, в принципі, люблю брати на OKX. Якщо вам більш зручніше зробити це на Bybit чи Binance, то будь ласка. Bybit виділяється тим, що ви можете брати 80% від суми своєї застави. Тобто таким чином ви можете при менших вкладеннях отримати більше токенів. Але в цьому є і момент ризику, про який розповім далі. Що ж, давайте, як то кажуть, розглянемо диявола в деталях, а саме конкретно по цифрах розберемо, що і як тут працює. Як бачимо, у мене на біржі є практично 6 тисяч доларів в стейблах, і я хочу взяти токени OKB. Мені показує максимальну суму позики, яка складає 73 токена. Нехай це буде так, підтверджуємо і бачимо наш початковий рівень LTV, що складає 69,33%. Фактично, це співвідношення активів, які ми беремо, до активів, які ми залишаємо в заставу. Тобто ми можемо взяти на 70%. Ви собі можете рахувати досить просто, на кожну 1000 доларів ви зможете взяти там на 700 доларів того чи іншого активу. На Bybit це можна робити на 80. І дуже часто запитують, а що таке ліквідація LTV? Ну, ми розуміємо, що, звичайно, біржа не може бути в мінусі, і як тільки актив, який ми взяли, буде рухатись до того, щоб коштувати дорожче від тієї суми, яку ми залишили, відбудеться ліквідація. Звичайно, таке відбувається вкрай рідко, і ймовірність такого, ну, практично неймовірна, щоб токен OKB з величезною капіталізацією раптом полетів як ракета. Перед цим ми будемо отримувати margin call, тобто повідомлення про те, що от актив росте, і відповідно у вас є певні ризики. Загалом це все дуже умовно і переживати не варто, особливо якщо ви берете позику не на якихось DEX-лендингах чи сумнівних протоколах, а на біржі OKX. Як бачимо, LTV тут в районі 70%, і таким чином вони забезпечують себе і вас від якихось незручностей. Тобто я ще жодного разу не чув, щоб на OKX була ліквідація. Ще на які моменти потрібно зважати? Це насамперед залишкова квота. В кожної біржі є певний ліміт по монетах, які вони можуть роздати. Звичайно, якщо ми говоримо про топові активи, які доступні на усіх біржах, там проблем бути не може. Однак OKB доступний виключно на OKX, і цілком можливо, що усі монети розберуть і відповідно позика буде недоступною. Якщо мені не зраджує пам'ять, один раз так точно було. Можливо, смарт взяти позику завчасно, але знову ж таки зважайте на додаткові витрати. Звичайно, по витратах тут доволі скромно. Бачимо, що APR складає всього лише 1% річних. Тобто, коли ми потримаємо активи декілька днів, то там накапає буквально пару доларів, навіть якщо у вас величезна сума позики. Тому за це переживати не варто, звичайно, стежимо за ситуацією. Можливо, зважаючи на високий попит, APR будуть збільшувати для того, щоб більше заробити, але не думаю, що тут будуть якісь шалені витрати. Як на мене, взяти в позику – це максимально раціональне рішення. На завершення давайте ще декілька слів по механіці івенту. Власне, як я вже згадував, почнеться він в понеділок о 8 ранку. Протягом 3 днів ми зможемо фармити наші токени, які будуть доступні нам до лістингу, і вже безпосередньо на лістингу, на перших свічках, ми зможемо зафіксувати прибуток. Історія максимально приємна, в кращі часи вдавалося фіксувати по декілька сотень доларів. Звичайно, задля цього потрібна ліквідність, і я розумію, що дане промо підходить не усім. Тим не менш, якщо у вас є вільні стейбли або ж будь-які інші активи, адже приклад я наводив в USDT. Однак позику ви можете залишати практично в будь-чому, зокрема в ефірі, Солані, будь-якій холдерській монеті, і таким чином вони у вас полежать на біржі, а ви отримаєте круті дивіденди по факту просто так. Тому якщо є така можливість, то використовуємо її. Якщо у вас немає ліквідності або ж ви лише новачок в крипті і ваш депозит не дозволяє взяти участь в такому івенті, нічого страшного, виконуємо активності, заробляємо в різноманітних промо-акціях і впевнений, що ваша можливість для хорошого заробітку буде вже зовсім скоро. В свою чергу хочеться відзначити, що про кожну хорошу можливість намагаюсь розповідати в рамках YouTube каналу. Користуючись нагодою, дякую кожному, хто підписаний і залишається частинкою ком'юніті. Все це лише для вас і завдяки вам. Тож тисну руку кожному, дякую за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.